Усім привіт! Як завжди, граємо в козаки, в рейтинг. Як бачите, випала нам Польща. Буде цікаво. Хочу, до речі, від себе додати, що відео будуть виходити частіше, десь приблизно через день. Так, для мотивації вподобайку і коментар, якщо можете поставити, і давайте починати. Так. Випадає нам Польща, ми будемо грати три казарми, і в союзниках у нас Росія. Ясно. Робимо обміни, я тут буду йти, напевно, що в три казарми. Все-таки. І не в крилатих гусар, а звичайних посполите рушіння. Не знаю, буде це помилкою чи наоборот. Побачимо в майбутньому, так сказати. Так, добудовуємо третій міський. Включаємо, не забуваємо нічого. Це дуже важливо. Три золотих в нас є. Ще потрібна одна. І де ж вона є? Дуже потрібна. Так, казарма. О, є. Є в нас четверта шахта. Непогано. Що це таке? Так, мушкетери. До речі, попалися москалі, то скоріш за все, що буде раш, якщо вони навпроти нас. І це може бути боляче, хоча, в принципі, три казарми — це досить стабільна тактика. І для, ну, від рашу вона досить непогана, так що це вже не аж так сильно буде страшно, як якісь там, наприклад, 4 стайні з підковою. Відіб'ємося. Трошки парканчиків набудуємо. Так, розвідку зробили. Давайте прокачувати шахти. До 4:30, в принципі, маємо качати. Ми трішки відстаємо. В принципі, як завжди. Так, це є. Сюди. Що, ніхто не пішов? Ну. Це є. Так, третя прокачується. І до четвертої підводимо селян. Це. Так, четверта 20. Блін, не встигаємо ми трішки, але нічого, не так аж сильно. Прокачуємо. Що у нас тут? Польща, Польща. Ясно, вже навіть трішки можна розслабитись. Хоча, залежно, в що Польща грає, будуть крилатики, то буде боляче, але надіюсь, ми витащимо. Так, давайте академію.
Що у нього тут? Окей, нічого толком не побачив, воно йде в мушкетерів. Так що це вже добре. Так, займаємо вугілля. Чого тут тільки 9, не розумію. Обміняємо на їжу трішки. Хочеться взяти, як у мого раніше, сокиру. Ми будемо в більшості розвиватися через дерево, тому сокира для нас важлива. Давайте, в принципі, тут непогане таке. Під боком. Є. 35. Давайте так 25 сюди дамо. І зразу будемо розкидувати на шахти з цього ліска. Все буде добре. Так, селянин. Сюди. Сюди. Давай так. Це штахета є. Це стайню закладаємо. Цих на ліс. Так, у нас вже золото підходить, як ви можете бачити. Ми вже будемо зараз закладати третю стайню. Робимо посполите рушіння. Так, давайте є. Третя стайня, 8:30, непогано. В принципі. І зараз займаємо всі інші шахти.
Так, давайте селяні. О! А що це тут таке? Чого тут ніхто взагалі не будує? Дипломатичний. Пізнувато, до речі, дипломатичний, ну. Так вийшло. Я поганий ліс зайняв, напевно ж. Під боком, але дуже маленький. Так, і чекаємо на другу стайню. Ай. Надіюсь, нас не знесуть відразу ж після 15 хвилини. Ми постараємося набудувати ще парканів трохи. Давай, є. Друга стайня пішла. Нам зараз хоча б три стайні закласти було б досить непогано. І в принципі ардепо. Би вже здалося 11 хвилина. Вже давно і вугілля можна було закласти, але... Блін, куди ходять ті селяни? Жесть. Мають складік під боком, ні. Так, чекаємо на третю стайню. Так, третя стайня пішла. І зараз друге ардепо, треба вимінюватися. Все є. Є в нас друге ардепо. Давайте ще парканчики. Такий другий шар захисту, так сказати. Можливо, він нас і спасе. Тут двоє будують. Куди? Є. Третя стайня є. Ну, в принципі, все досить непогано у нас. Давай, проходь, селянин. Є. На всякий випадок, бо якщо тут гусари є, то треба зменшити їм трішки. Щоб вони собі так свобідно не бігали по цілій карті. Так, давайте сюди камінь. Немає хорошого маленького каменю. Нічого, буде такий.
Так, будиночки. Як бачите, я будиночки так зараз стараюся наперед трошки давати. Воно досить непоганий стримуючий фактор. Якщо хтось на вас нападає, ви їх підриваєте і досить непогано військо гине на них. Так що можете взяти до уваги. Так, охорону. На будиночки теж. Так. 14 секунд у нас лишається. Давайте зробимо формації. Беремо швидкостріл. Щось не видно поки що гусар, фіолетовий нападає. Давайте будемо виходити. Ой, зелений виходить теж. Окей. Ніхто не стоїть, 15 хвилина, це дуже добре. В принципі, катка скоріше закінчиться. Скільки він коней туди відіслав, серйозно? Ясно, ну ми мусимо нападати тоді. Будь-якою ціною. Коней в нього немає. Так, будиночки. Червоний тримайся, я тобі кажу. Так, фіолетовий заходить на червоного, якось дуже опасно там, але надіюсь, відіб'ється. Так, у нас немає часу чекати, я думаю. Ще не факт, щоб червоний відіб'ється. Давайте нападати. Підженем пушки. Гармати, точніше. Вибачайте. Є. Все, пробились. Так, формацію взяли.
Ну, дивіться, в нього коней нема, в нього мало війська якось. Ми перебиваємо. Все, давайте на пагорб. Ого, а що за рундашня? Я не зрозумів. Я думав, що вже все перебив. Чи солідна така пачка. Хоча, в принципі, це рундашня вже. Як бачите, мушкетерів практично немає. Давайте четверту стайню. І цей. І церкву. Так. Ей, а що? Бляха-муха. Зелений прислав свої рушення свої. Резерви. Щось дуже багато резервів у нього. Дайте якусь картеч, люди. Хоч якусь. Є маленька картеча, але невелика. Добре, видаляємо гармати. І все. Треба відтягуватися на базу. Відтягуємося, відтягуємося. Так, швидкість виходу пушок, гармат. Підкова. Так, ну я не знаю, він заходить, але чи захоче він йти на доміки, буде цікаво, до речі. Я думаю, що захоче. Йому треба добивати мене, поки я не відновився по ліміту. А я відновлюся скоро, до речі. 4 стайні з підковою і 3 казарми, це досить непогано. Так, давайте беремо на безкінечність січових. Нам потрібно зараз буде чимось нарізувати. Як бачимо, він теж робить січових. Так, заходить зелений. Так, видаляємо, видаляємо. Бачите, це його стримає зараз. А можливо і взагалі там розіб'є, якщо він полізе на них. Так, давайте наступне. Будиночки.
Ой-ой-ой. Так, він нападає. Будиночки підриваємо. І погнали, коротше, йдемо добивати. Ну, відбиваємося, я вам скажу. Відбиваємося і переходимо в контрнаступ одразу. Поки можемо. І я б сказав, що можна було взяти мішки. Я, до речі, хотів би взяти цей кулю повітряну, але не знаю, чи буду. Бляха, картеч, оце він мене впіймав, йо-майо. Ти серйозно? Ви бачили? А, оце я не доконтролив. Червоний ще й прийшов допомагати, дякую. Жорстко, жорстко. Зелений красавчик просто. Так. Червоного тут розбили. Блін, по ліміту зелений якось так переважає, я б сказав. Досить багатенько в нього війська. Не знаю, чи нам вдасться його продавити, але би треба, бо ж зелений, до речі, досить хороший гравець. Як ми можемо замітити.
Так, гармати, давайте сюди, так як він мені колись накидав. Ну, разом з червоним ми так щось там пробуємо. Хоча в нього тут стрільці? Так, фіолетовий щось хоче. Так. Червоний відходить. Допомоги немає. Я надія на нас самих. Так. Так, давайте трошки розстрілювати це посполите рушіння і треба буде заходити, бо я навіть не знаю. Так, давайте цими сюди. Цими сюди. Ой. Добре, давайте нападати. Щось я повірив в себе. Манить він нас на пагорб, як ви можете замітити. Ай, це боляче зараз тут буде. Зліз він з пагорба. 19 гармат. Туди. О, лімон. Лімон, то ти зелений? Так, ох, блін, фіолетовий, ти куди? Успокойся, наш тобі того.
Ну тут піка, вона б може б далі і лягати дуже швидко. Роздовбали фіолетового ще й. Окей. Так, другу казу 18 століття нам потрібно. Є у нас друга каза. Так, тут сила пострілу є. І що я вам скажу? Тут дві кази століття. Тут три кази століття. Цей зелений вже давно здався. Не хотів догравати. Та це царашка. <laughs> Ох, Лімон, не повезло тобі, розумію тебе, розумію. Так, 25 гармат. Це дуже багато. І ми ще й вдвох нападаємо. Ну, тут треба здаватися, не знаю, що тяне фіолетовий. Хіба в нього є якийсь ще план? Так, 6800, давай. Є третя каза. В принципі, тут вже не потрібно, але хай буде. Ну, червоний зносить фіолетового, тому ми можемо нападати, в принципі. Я хотів їм не мішати особо, але фіолетовий за Росію взагалі не вміє грати. Та, в принципі, я і сам не вмію грати за них, так що. Що тут говорити? Ладно. Так, Віто на зеленому. Нічого собі. І лімон на фіолетовому. Ну там було цей картеч жорстко. Якось так. ГГ, хлопці.
Так, давайте глянемо статистику. В принципі, червоний гарно досить розвивався, він, напевно, і століття, ну. Досить пішов вверх. І Віто досить непогано розвивався, навіть краще за мене. Ну, якось так. Одним словом, не забувайте за вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемося в нових відео. Всім до зустрічі, бувайте!